Власти Белгородской области вывезут из приграничных районов 9 тысяч детей. Их уже готовы принять в других регионах. Об этом сообщил губернатор Вячеслав Гладков. Ракеты попали в том числе в школу. Именно поэтому решено отправить детей в безопасные места.
Ой, а що сталося? У вас пропущений чи що? А як так, якщо кордон захищений? Про це ж розповідає Владимир Владимирович.
Многое сделано для укрепления государственной границы, особенно участков, которые фактически находятся в районах боевых действий. Пограничные органы укомплектованы дополнительным личным составом, современным вооружением и техникой. Результаты мы видим. Все попытки прорыва на нашу территорию диверсионно-террористических банд, состоящих из регулярных частей противника, зарубежных наемников, они тоже активно применяют, да и всякого рода отребья, которое по разным каналам оказалось на территории киевского режима, все эти попытки провалились.
Якщо всі спроби провалилися, то як ічкерійські батальйони вже кілька днів поспіль утримують населений пункт Горьківський? Ось сьогодні вітання Путіну передав Шаміль Закаєв, син Ахмеда Закаєва, голови комітету звільнення Ічкерії.
Ассаламу алейкум. Мы находимся в населенном пункте Горьковский. Мы взяли администрацию, среднюю школу и третьи сутки уже держим. Как вы видите, избирательный участок открыт. Всех приветствую, просто на голосование. Аллаху акбар.
І це так красиво, що звільнення Чеченської республіки і відновлення Республіки Ічкерія почалося саме в Україні, і старт дається цьому на україно-російському кордоні. А взагалі оця історія, що ворог не змінюється поколіннями, ну, російська чеченська війна і перша, і друга, вона ж реально продовжується в Україні для сотень ічкерійців. І я публікував цю світлину в Telegram-каналі, але тепер знову покажу вам. Зверху Ахмед Закаєв та Арбі Барбієв в Ічкерії в 1996 році, а їхні сини Шаміль Закаєв і Фатхі Бараєв нижче в Україні в 2023. Але для мене особисто головний показник того, що росіяни занервували, ми попали куди треба, що чеченці в авангарді – це класна історія, я маю на увазі адекватні чеченці, не кадирівці. Так от, той факт, що вони занервували, це нові погрози через ситуацію на Білгородщині всьому світу ядерною зброєю.
Достучаться до этих идиотов, которые сидят за Атлантикой, и внушить уже в их пустые головы, что не надо шутить с войной. Россия — это великая ядерная держава. У нас есть понятная и ясная доктрина. Если появятся эти интервенты на нашей территории, ответ будет сокрушительным. И ответ будет в том числе по их территории. Потому что американцы за последние 100 лет очень привыкли. Да, случаются мировые войны, а они на этом только зарабатывают.
А на основании чего мы можем нанести удар по их территории?
Сидят в кустах и всех стравливают.
Они скажут, а мы не участвуем в этой авантюре. Мы же сказали, что американских солдат там не будет.
А уже будет все равно. А уже будет все равно, потому что мы сейчас понимаем, на Белгородчину пытается прорваться американская техника. Белгород уже не первый месяц обстреливают из европейских систем там РСЗО.
Пытается.
Мы все это видим, мы все это фиксируем.
Да.
И одновременно мы видим, что молчит ООН.
Я вам вже неодноразово пояснював, що як тільки росіяни в ефірах кажуть про ядерну зброю, то це така собі умовно заспокійлива пілюля для Галіни із Ижевська, що вона не думала, що доля Белгорода спіткає всю Росію. Бо раніше ж як було, що живем в говні, зато у нас є ракета «Сатана» і наша армія. А зараз, ну, зрозуміло, що і армія вже трошки не той во, і, не дай Бог, пойдуть дальше Белгорода, то все, як тільки пойдуть, от як тільки дальше Белгородської області пойдуть, от там от точно кинем ядерку. Ну, така логіка і такі нові їхні заяви на пропагандистських каналах. Але пам'ятаєте, як рівно там за день чи за два до виборів Путіна вони казали, ну все, в Белгородской и Курской области точно больше нет никаких диверсантов, і через це <laughs> на весь TikTok і ржуть з Росії.
Друзья, что-то нихуя не понял. Вчера читаю новости, блядь, из России. Всех убили, всех перебили, всю технику сожгли в Белгородской области. Никаких военных действий нету, все отлично. Сегодня открываю, опять же, пророссийские каналы, читаю, ее рот, оказывается, в Белгородской области идут тяжелые бои. Вы, блядь, определитесь, блядь. Или вы всех победили, всех сожгли, или вы воюете, или у вас тяжелые бои. Но меня удивляет одно. Россияне никак не могут врубиться и никак не могут согласиться с тем, что война уже пришла в Россию, блядь. Вы ждете, чтобы она пришла в Москву?
Ну, я взагалі чекаю. Бо інша тема – це бамбалейло там в Москві з приводу заяв Макрона. Наришкін, це голова служби зовнішньої розвідки Росії, сказав, що 2000 французів чи то готові висунутися в Україну, чи то вже вони тут. Ну, коротше, французькі війська, як ви бачите, вже на полицях в магазині вже не залишилось багетів, все порозбирали. Але <laughs> менш з тим, на французькому телебаченні активно тролять росіян І сьогодні говорили, показували, водили пальцем по карті, де саме можуть бути розміщені французькі частини. От їм подобається кордон з Білоруссю, або, наприклад, утримувати плацдарм по Дніпру, якщо все ж таки Росія продовжить якийсь там повномасштабний наступ. Ну, але ми розуміємо, що до Дніпра вони не дійдуть, я маю на увазі з лівобережної України. А ще цікаво, що вони Одещину теж кажуть, що може ми будемо тримати там щось, якийсь фронт на Одещині, хоча теж на Одещині бої, як ви знаєте, не йдуть. Але окремий для мене вид задоволення – це дивитися, як через все це розривається пірдак у Соловйова.
Что вы рассматриваете возможность отправки западных французских войск на Украину. Добрый вечер, добро пожаловать. Вы сидите напротив меня. Вы стоите? Нет. Вы исключаете, что встанете в конце этого интервью? Вы не собираетесь исключать этого. Мы даже уверены, что сделаем это. Вот так.
Поэтому мы, конечно, остановим боевые действия, когда возьмем Париж. И твою лягушачью задницу аккуратненько так на помойку истории. Не-не-не, не волнуйся. Это же Владимир Владимирович, он вежливый, добрый. Он никогда такие слова не говорит. А мы, злые журналисты, сторонники секты ядерного Армагеддона, можем себе позволить все, что угодно.
Якщо вам теж подобається, коли у нього бомбить, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і, що найважливіше, ви поставте дзвіночок біля кнопки «Підписатися». Бо уявіть лише, ми щодня робимо для вас відео, а вам треба просто тицнути в три кнопочки, бо росіяни, вони, наприклад, не лінуються, вони нажимають 10 разів, заходять, скаржаться, що типу в мене тут розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Ну яка ворожнеча? Ну серйозно.
В поликлинике работаю. Как услышали, мы сразу все повыскакивали. А здесь живут мои родные. Я приехала на помощь, потому что окна повыбивала, они были в истерике. Вот это машина моего брата, который сейчас воюет на СВО. Вот. Это очень тяжело, конечно.
Влучило в машину брата, який воює на СВО. Тобто мої слова на минулому тижні про те, що це не люди, росіяни, а це росіяни ресурс, і всі цивільні, вони працюють на фронт в тій чи іншій мірі, от вони отак підтверджуються після отаких от коротеньких інтерв'ю. Але уявіть, повернемось до того, що другій армії світу 2 роки поспіль не вдається взяти під контроль хоча б один обласний центр, як вони кажуть, Корумпірованої страны з недоармії і так далі. Ядерна країна з найбільшою кількістю бронетехніки на континенті, яка аля, за їхніми словами, має потужну економіку і, що найважливіше, 140 мільйонів населення, а це мобілізаційний ресурс, хоча б якийсь обласний центр. Але ні. Тому і доводиться тішитись інформаційним приводом, який вони собі створюють самі.
Путин – президент России. США будут действовать, исходя из этого. Но, конечно, поздравлять Путина с победой официально не станут. Об этом параллельно объявил заместитель официального представителя Госдепартамента США Ведант Патель. Наверное, обиделись, что 87% не просто цифры и данные избиркома. 87% – это показатель единства общества, вопреки всем попыткам дестабилизировать Россию.
Їм настільки неважливо, що там про них кажуть десь за океаном, що слідкують за кожним словом і коментарем, і потім цитують його в ефірі. Там далі це його цитували гості, його ще показували цього представника. А взагалі в мене до вас питання, будь ласка, поставтесь до нього серйозно, напишіть в коментарі. Ще скільки тижнів будуть дрочити на цифру 87%, яку самі ж намалювали?
Результат, который был зафиксирован на президентских выборах на прошлой неделе с точки зрения явки и поддержки нашего верховного главнокомандующего, конечно, стал очень серьезным ресурсом для российской дипломатии. И если нам не очень важно признание этих выборов со стороны наших зарубежных партнеров, но для понимания их отношений друг с другом и грядущей стратегии в отношении России это все-таки важно было. И если в Европе пока продолжается истерика, такое возбуждение ума, да, по поводу такого феноменального успеха верховного главнокомандующего,
Ну і найголовніше, вибори Путіна цивілізований світ не визнав. Сьогодні вже «Українська правда» навіть вийшла з заголовком, що вони більше не будуть писати «президент» до прізвища Путін і пояснювали, чому, що він там зайшов на третій термін і так далі. І якщо, наприклад, Лукашенко – це самопроголошений президент в наших формулюваннях, в формулюваннях українських ЗМІ, я маю на увазі, та і в принципі так от у нас уже після того, як були протести в Білорусі, повелось, то от з приводу Путіна, то будуть казати інші слова, інші синонімічний ряд підбирати, але точно не президент. Звичайно, серед умовно цивілізованого світу, чому кажу умовно цивілізованого, тому що в ці країни останніми літав наш президент Володимир Зеленський, це я про Туреччину і Саудівську Аравію, там привітали Путіна з його переобранням на третій поспіль термін. Але якщо подивитись на ось цю карту від слова і діла про привітання, які країни привітали Путіна, то Вісь розділення планети цілком зрозуміла. І що б не казали російські всі ці пропагандисти, але, ну блін, більшості країн світу очевидно, що третій строк підряд, плюс вбиті опозиціонери. І навіть, знаєте, от наскільки ж воно боялося, що умовні антивоєнні кандидати Надєждін, Донцова, яких там позбирали всі ці голоси там і так далі, але їх там через суди не допустили до реєстрації на виборах. Він навіть їх очканув, ви розумієте, так? Але цирк з псевдоопонентами, він заслуговує на окрему сторінку зашкварного підручнику історії президентства Путіна.
Давайте посмотрим на прошедшую в России президентскую выборную кампанию. Все участники президентской выборной кампании согласились с итогом. Более того, президент пригласил их на сцену. Они демонстрировали единство, что очень важно в той ситуации, в которой сегодня находится наша страна. То есть, по идее, американцы радоваться должны. Вот они, стандарты настоящей демократии. Прошла выборная кампания, и проигравший говорит: я согласен с тем, что я проиграл, вот победитель, есть какое-то национальное единство.
Я б міг вам показати відео, як оцей псевдокандидат Даванков клявся в коханні Путіну на зустрічі, але, думаю, ви вже і так все це бачили і розумієте, що це просто фунти, яких поставили, і вже через тиждень чи через два взагалі всі про них забудуть. Але найбільший крінж, який я бачив за ці дні з приводу всіх цих виборів Путіна, це імітація голосування в дитячому садочку.
Россия священная наша держава, союз.
Вгадайте, хто переміг на виборах в дитячому садочку? Ні, не Донателло, чи Маша, чи Медведь, а теж Путін. Чому? Бо це така, от подумайте просто, батьки, які народилися вже за президентства Путіна, привели своїх дітей в дитячий садочок, і там виховательки, які теж народилися за президентства Путіна, розіграли сценку про вибори Путіна, де обрали Путіна.
І що б вони не казали, і як би нас не переконували, все це фарс, що це Путін об'єднує росіян. І навіть не водка об'єднує росіян, і не туга за Радянським Союзом, якісь там дурні чи дороги. Ні. Єдине, що по-справжньому, по-чесному об'єднує росіян, це неможливість по-людськи посрати. Бо в Енгельсі жінка провалилася в підвал разом з ванною і з унітазом. Власниця квартири розповіла, що мешканці неодноразово скаржились на стан будинку, але аварійним його визнати відмовились.
Охереть вообще просто.
А я же тебе говорю, пойдем с тобой.
Просто. Просто охереть.
Она мне тоже названивает с управляющей компании.
Оце сходила в туалетик. Ну, розумієте, так? Шутки про те, що там щось скинули і так далі, все воно на поверхні. Але аби не закінчувати на какашках, я в цю пізню пору увімкну вам колискову, бо вже, ну реально вже майже 10-та. Петрика П'яточкіна, який рахує російські спалені НПЗ. Замовляли?
Якщо ти не можеш спати, треба їх порахувати.
Я не знаю, помітили ви чи ні, але ми останнім часом публікуємо відео пізніше, щоб ви могли насолодитися оглядом вдома, в тиші. І скажіть, до речі, як вам ця ідея? Можливо, нам справді треба публікувати відео саме в цей час, чи, можливо, раніше. Пишіть про все це, але якщо ви хочете прям поспілкуватися з нами, авторами цього відео, то підписуйтесь на Телеграм Петрушевський, там наш є теж чат, і там ми постійно протягом дня відповідаємо, а тут уже по можливості, але теж обов'язково пишіть, ми все це бачимо і реагуємо. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось вже завтра. Всім па-па.